Скільки в Канаді коштує встановити брекети? Сьогодні з чоловіком приїхали до ортодонта, його будуть перевіряти, бо йому насправді треба виправити його прикус. Відразу його відвели до кабінету з двома рентгенами, ось роблять йому два рентгени. Далі привели в звичайний кабінет, де ми очікували лікаря. І там його також пофотографували в різних позах, в профіль, і подивилися, сфотографували, як взагалі виглядають його зуби зараз, от на даний момент. Фотографували по-різному, з закритим ротом, з відкритим ротом, по-різному. Далі його посадили на ось це кресло, можна сказати, ось цей chair, і робили йому три де-моделювання його щелепи, як верхньої, так і нижньої. Це замість того, щоб не робити зліпки і щоб відразу можна було все побачити. Ну і що сказали, треба носити брекети, які коштують дев'ять тисяч канадських доларів, плюс робити операцію, але вона вже безкоштовна. Робили б ви таку операцію?